Добрий день, дорогі друзі! Продовжуємо. Завдання дев'ять від третього нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Для шкіл деякого міста Н придбали п'ятдесят шість нових комп'ютерів. Кожна школа отримала однакову кількість комп'ютерів. Яким з наведених, ось ці числа, чисел може виражатися кількість шкіл у цьому місті? Це завдання на подільність. Якщо всього комп'ютерів п'ятдесят шість, кожна школа отримала однакову кількість комп'ютерів, тоді перша школа, припустимо, шість комп'ютерів, друга, третя і так далі. Отже, п'ятдесят шість потрібно поділити на шість. Але у таблиці множення п'ятдесят чотири ділиться на шість, а п'ятдесят шість не ділиться. Отже, шість шкіл не може бути у цьому місті. На сім, на сім число п'ятдесят шість ділиться. сім множимо на вісім – це п'ятдесят шість. Отже, у цьому місті сім шкіл. Друзі, якщо ви на ен ем те, то тоді потрібно перевірити усі числа, усі числа, щоби не помилитися. Далі буде. Не забувайте, це завдання для телеграм-каналу SimpleMath ен ем те. Підписуйтесь, а також підписуйтесь на YouTube-канал SimpleMath ю ей.